Привіт, мої любі малята! Рада вас знову вітати в нашій майстерні знань. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до ведмедика.
Привіт, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Є у мене жовтий олівець, малювати він справжній молодець. Дуже любить дарувати сонячні малюночки малятам.
Дітки, він такий молодець, цей олівчик, не сумує, він все, що бачить, жовтим кольором нам зараз намалює.
Жовтого кольору сонечко, лимон, жовта груша, жовтий листок, жовтий перець та жовте курчатко. Ось як багато речей має жовтий колір. А зараз, малята, я вам пропоную разом з ведмедиком вийти на вулицю та назбирати жовтих листочків.
Ось дивись, я назбирала дуже багато різнокольорових листочків. І зараз будемо з тобою вибирати, які листочки нам з тобою потрібні. Ось дивись, це якого кольору листочок? Дітки, ви також дивіться, якого кольору листочок. Він нам підходить? Так, звичайно, це жовтого кольору листочок. Кладемо його до кошика. А ось цей яскравий колір, він нам підходить? Дітки, дивіться уважно. Ні, не підходить, залишаємо його. Ось ще один яскравий листочок. Він підходить? Так, звичайно, це жовтий листочок. А ось ще один листочок. Якого він кольору? Не жовтого, вірно, він нам не підходить. А ось ще один листочок. Якого він кольору? Він нам підходить? Так, звичайно, жовтий. І ось іще один я знайшла. Такого кольору нам потрібен листочок? Так, дивись, ведмедику, і ще один листочок. Ні, не підходить нам, звичайно. І ось ще, дивись, багато листочків одного кольору. Підходить? Так, звичайно.
Ось, дивіться, малята, скільки ми багато назбирали жовтих листочків разом з ведмедиком і вами.
Дякую вам, малята, за приємно проведений час. До зустрічі! Малята, ви сьогодні були дуже уважні на занятті та вивчили жовтий колір. Я пропоную вам вийти на вулицю разом з батьками та назбирати осінніх жовтих листочків та сфотографуватися з ними. Буду чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!